Хмельницька громадська організація «За конкретні справи» за дорученням народного депутата України Олександра Гереги вже не вперше проводить масштабні акції, направлені на розвиток молоді, популяризацію здорового способу життя та спорту. Цьогоріч завдяки Олександру Герезі 1500 талановитих дітей Хмельницької області отримали можливість повноцінно відпочити, оздоровитись та поспілкуватись з однолітками на березі Чорного моря.
Організатори цього проекту доклали дуже багато зусиль для того, щоб цей проект був вдалим. Дуже вдачно вибрали місце відпочинку. Продумано все до дрібниць. І харчування якісне, і перевезення в комфортабельних автобусах, і проживання в комфортних умовах. Діти дуже щасливі, задоволені.
Нам тут все дуже сильно подобається, тут дуже класно. Дуже багато дітей не мали можливості побувати в аквапарку, і деякі діти тут перший раз. Тут переповняють емоції, тут дуже класно. Нас поселили в прекрасний пансіонат, там дуже смачно годують. Сьогодні на свято Нептуна. Ми не знаємо, чого очікувати, але напевно, що це будуть так само такі нереальні емоції.
Море – це мрія, і для нас це тепер вже здійснена мрія. Емоції просто вражаючі, настрій класний, зовсім не хочеться їхати додому. І знаєте, море дійсно об'єднує друзів.
Море класне, у мене дуже чудовий настрій від моря, мені дуже сподобався відпочинок.
Мы очень рады принять детей с Хмельниччины, не только с Хмельниччины. Дети очень воспитанные, дети все танцующие, поют, занимаются спортом. То есть видно, что детьми занимаются, воспитанием детей. Поэтому мы очень довольны, что эти дети к нам попали. Нам тоже весело вместе с детьми.
Проект під назвою «Море єднає», що реалізувала Хмельницька громадська організація «За конкретні справи», дійсно об'єднав 1500 дітей з 4 районів Хмельниччини – Чемеровецького, Ярмолинецького, Дунаєвецького та Городоцького. Кожен проект, кожен захід, який впроваджується під патронатом народного депутата України Олександра Гереги, відрізняється, по-перше, своїм масштабом, по-друге, високим рівнем організації. Не тільки умови проживання дітей, комфортна база відпочинку на самому березі моря, смачне триразове харчування, комфортабельний сучасний транспорт. А рівень кураторів та вчителів, які супроводжували дітей на відпочинку, стали основоположними для організаторів проекту. Методистами, вчителями та керівниками проекту сумісно була розроблена ціла програма відпочинку дітей, яка була спрямована на розкриття творчих талантів, розвиток особистості, популяризацію спорту та здорового способу життя.
Море єднає усіх – це проєкт з душою, як і всі інші проєкти. Він сугубо для дітей, це вкладання інвестицій в молодь, саме в дітей наших районів, які мріяли і які мрії цих дітей збуваються. Тому що, на жаль, але 70-80% дітей, які приїжджають до Чорного моря, ще моря взагалі не бачили.
Молодь творча і активна, відпочинок такий же. Кожен район приїжджає уже з готовою концертною програмою. Тут представлені творчі колективи шкіл, танцювальні колективи «Колібрі», «Престиж», колектив «Мрія» та багато інших.
4 дні емоцій, відпочинку і драйву на березі Чорного моря. Незабутнім для кожного стало відвідування аквапарку.
Нас переповнюють емоції від всіх дітей, від цього щирого сміху, від тої радості, від щастя, що подарував нам Олександр Володимирович Герега. Це справжній водний рай. Дехто з дітей взагалі тут вперше. Дітей є дуже багато сільських. Спасибі йому за це щастя.
Пізнавальною та розвиваючою стала екскурсія Одесою.
Море – це мрія кожної дитини, яку Олександр Герега здійснив. Я щаслива, настрій просто супер. Ну не хочеться їхати додому, хочеться повернутися сюди назад.
Дуже сподобалось. І ще хочеться сказати, що ми дуже вдячні організаторам за те, що вони організували відпочинок саме для обдарованих дітей, адже про цю категорію вже давно забули. Хотілося б надалі побажати, щоб цю ініціативу перейняли інші і впроваджували це, і це стало традицією.